Одного теплого ранку бобер Радик спустився до мами засмучений.
Що трапилося, мій рідний? Здається, ти відчуваєш сум.
Запитала стурбовано мама.
Так, мамо, у мене трапилась халепа. Я не можу знайти свій рюкзак. Пам'ятаєш той, що подарував тато?
А давай пошукаємо разом.
Запропонувала мама. Вони подивились біля ліжка, у кімнаті біля столу, біля вхідних дверей. Але ніде рюкзака не було. І тут мама сказала впевнено.
Радику, ти його десь згубив.
Так, я підозрюю, що він випав із корзини, я так швидко вчора їхав на велосипеді додому. А ти знаєш наші лісові дороги із перешкодами. Мабуть, я підскочив і він вилетів.
Мій хороший, ти завжди можеш попросити про допомогу. Можна написати оголошення та розвісити його у лісі. Бодай хтось щось та й бачив.
Запропонувала мама.
Це чудова ідея, мамо. Мені таке й в голову не прийшло.
Радик побіг швиденько малювати оголошення.
Шановна лісова громадо, розшукую улюблений рюкзак жовтого кольору із літачком. З вас інформація, з мене смачні млинці. Бобер Радик.
Опісля схопив велосипед, одягнув свій капелюх та чкурнув до лісу. На другий день почувся стукіт у двері. На порозі стояв вовк.
Вітаю, чи тут живе Бобер Радик? Я Сірко, бачив його оголошення.
Радику, спускайся хутчіше до нас, ти будеш щасливий.
Радик спустився і побачив вовка. І вовк йому доклав.
Кажуть, що жовтий рюкзак лежить біля берлоги ведмедя Пузаня, там, де три дуби на галявині.
Вау, спасибі, друже.
Вигукнув Радик і знову вскочив на велосипед. Доїхавши до трьох дубів, Радик побачив знайому берлогу. Він підійшов і постукав у двері. Але ніхто не відкрив. Він постукав ще раз, цього разу гучніше.
Ну хто там так рветься?
Пузаню мої вітання. Це Бобер Радик. Я розшукую свій рюкзак. Мені сказали, що він лежав біля твоєї берлоги.
А, так, знайшов його вчора біля струмка, віддам його тобі. Не хвилюйся, я ж великий, а рюкзак малий.
Радик з радістю забрав свою пропажу і цього разу міцно затягнув його на плечах.
Оце вже точно більше його не загублю.
Та й полетів додому ласувати маминими млинцями із сірком.